На твою думку, від чого залежить дохід людини?
Дуже класне питання. Тут такий момент треба розуміти з самого початку. Як душі ми всі рівні, як особистість, ми рівні. Але на ринку ми приносимо різну цінність. Тобто кожна людина на ринку має дуже різну цінність. І наш дохід, він напряму залежить від того, наскільки багато цінності я можу принести. Якщо я впливаю на дуже маленьку кількість людей, і я можу бути корисним дуже маленькій кількості людей, мій заробіток буде невеликим. Наприклад, якщо я працюю водієм в Uber, з усією повагою до будь-якої професії, я вважаю, що будь-яка професія, вона, ну, достойна шани і класно, коли людина заробляє собі гроші. Тут просто як приклад. Коли я працюю як водій в Uber, за день я, наприклад, можу допомогти переїхати з точки А в точку Б, ну, там, наприклад, там 30, 40, 50 взяти замовлень. Ну, якщо я буду дуже сильно там працювати, можливо, більше трошки. Але діапазон моєї користі, він, від, там, наприклад, від там, 20 до 40 людей в середньому я можу їм бути корисним. І саме тому мій заробіток, він може там умовно бути там, в такій варіації, такій між, там, наприклад, там, 1500 гривень, там, 2500 гривень, я, наприклад, можу там за день заробити. Але це не буде 10 тисяч гривень, 20, 30, тому що кількість людей, яким я можу допомогти, дуже обмежена. Якщо з іншого боку ми візьмемо людину, яка працює в якійсь транспортній логістичній компанії, і вона є, наприклад, керівником цієї там транспортної компанії, і вона займається логістикою так, що там 40, 50, 80 автомобілів вони там доставляють якусь продукцію там по там різним супермаркетам. Тоді людина працює, можливо, там ті самі 8 годин, але завдяки її роботі там десятки магазинів отримують вчасну продукцію, і це впливає на те, що там сотні тисячі людей можуть купити в магазині те, що їм потрібно. І саме тому дохід такого керівника, такої логістичної компанії, коли під ним там працює там 50-60 вантажних автомобілів, він буде значно вищий зазвичай, ніж водія Uber, тому що цінність, яку приносить керівник логістичної компанії, вона набагато вища, ніж водій Uber. І саме тому наш дохід на ринку залежить від того, яку саме цінність ми можемо туди принести.
Але мені здається, що більшість людей, котрі не є підприємцями, та, які мають там звичайну роботу, для них збільшення заробітку це означає додаткова робота, підробіток, друга, третя робота. І скажи, будь ласка, саме коли ми говоримо про збільшення доходів, чи завжди це вимагає для звичайної, знову ж таки, людини брати другу роботу, третю роботу, ще 5 підробітків на ніч, і чи це буде працювати?
Не завжди, тому що інколи після першої роботи людина може вже бути настільки виснажена, що друга, третя просто її там доб'є. І тому тут знайти другу, третю роботу інколи варіант, але в більшості випадків не варіант. Тому можна спробувати всередині власної компанії переміститися ближче до грошей. Що це значить? Людина сьогодні може працювати в логістиці, людина може працювати в бухгалтерії, людина може сьогодні працювати в охороні, там, бути експедитором чи ще десь, чи ще десь. Тобто вона може займати якусь там адміністраційну роботу, виконувати, якусь посаду обіймати. Але вона не впливає на клієнтів, вона не спілкується з клієнтами, вона нічого не продає, вона більше займається обслуговуючою функцією, вона робить все для того, щоб фірма функціонувала. Це важливо, це потрібно, але треба розуміти, що в середньому продавці в будь-якій компанії, вони можуть заробляти потенційно більше грошей, якщо вони вміють продавати, тому що їм легше домовитися зі своїм керівництвом про якийсь відсоток. І тоді, якщо людина розуміє, наприклад, я хотів би залишатися в цій фірмі, мені подобається там працювати, подобається колектив, можливо, можна пройти навчання по продажам і плавно там переміститися в якийсь фінансовий там відділ, який займається саме продажами. Тому що є відділ, який генерує фінанси, а є відділи, які вже їх, так би мовити, осваюють і розподіляють в фірмі. Саме тому, якщо перейти ближче до грошей, перейти ближче до клієнта, там легше домовитися за відсотки, і там вже ваш дохід може бути, ну, не просто обмежений якоюсь зарплатнею, про яку ви домовилися на співбесіди, а там вже може бути ситуація, що ви, займаючись обдзвоном клієнтської бази, залучаючи нових клієнтів, ви можете заробити значно більше, ніж ті гроші, до яких ви звикли. Друзі, ну якщо ви хочете розібратися більш детально в питанні фінансів, навчитися примножувати власний капітал, вивчити, які 20 інструментів інвестування доступні будь-якому інвестору навіть без там великої підготовки, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Фінансова грамотність». На ньому ви зможете зрозуміти, як можна заробляти більше грошей, як зберігати гроші, як їх примножувати. Деталі цього навчання будуть під цим роликом.
Але я думаю, що все одно багато людей можуть сказати, там в моїй професії уже неможливо там заробляти більше. Припустимо, там вона перукар, і вона говорить, що я от там можу від такої суми до такої, припустимо. І мені здається, що це є своєрідні упередження такі, які якби стримують людину, що вона вже в своїй типу голові одразу каже, що це ліміт, моя професія – це ліміт. І скажи, будь ласка, які, на твою думку, ще є упередження, котрі не дають людині вийти за рамки її фінансових можливостей сьогодні?
Ну, їх насправді є дуже велика кількість. Можливо, одне із таких основних, із того, от, що ти говорила, коли людина говорить, що там я от просто перукар, і от у мене є тільки там така кількість клієнтів, я можу тільки так заробити гроші, то тут треба розуміти, що якщо вона так і думає, то вона знаходиться всередині своєї такої інформаційної трошки бульби, і для неї її переконання чомусь важливіше, ніж результат. Тому що, можливо, можна спробувати залучити собі помічника, можливо, можна спробувати підняти ціни, можливо, можна піти працювати в інший салон краси, а можливо, можна спробувати вдома організувати в себе там таку домашню перукарню, коли людина там працює там частину дня в салоні краси, і це її стабільність, а потім вона якихось клієнтів ще приймає на дому, тому що їй ці гроші 100% йдуть вже в її дохід, і краще, звичайно, якщо ви задекларуєте там ці гроші потім в кінці року в своїй податковій декларації. І саме тому людина може пробувати різні інші варіанти, якщо вона буде до цього відкрита. Якщо ми тримаємося за думку, що все тут, типу, тільки так, буде важко. Але загалом, от річ, яка буде величезній кількості людей корисна, і те, що призведе до зростання ваших доходів, чим би ви не займалися, це, знову ж таки, навчитися продавати. Люди, які вміють нормально продавати, вони завжди заробляють непогано. Всі продажі, вони йдуть по 5 дуже простих логічних етапах. Спочатку йде просто вітання, тобто ми там отримуємо вхідний дзвінок, чи ми з кимось спілкуємося. Йде просто корпоративне вітання, там, чи просто вітання, коли людина говорить «Здравствуйте», там ви позвонили туди, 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 там це салон краси, там це інтернет-магазин, там пам-пам-пам. Йде корпоративне вітання. Другим етапом після цього завжди йде класифікація клієнта. Треба зрозуміти, хто нам подзвонив. Тобто це людина, яка хоче замовити, там, наприклад, чохол на телефон, чи це людина, якій потрібно 50 комп'ютерів в офіс і обладнання там додаткове. Різні клієнти, по-різному спілкуватися. Можливо, інколи треба перемкнути на когось більш досвідченого, хто вміє закривати такі угоди. Саме тому класифікація клієнта. Після цього третім етапом треба виявити потребу. Треба зрозуміти, чого людина хоче, чого вона не хоче, що має бути в цій послузі чи в цьому товарі, чого там точно не має бути. Тобто це вже спеціальні питання, які демонструють нашу експертність. На четвертому етапі ми робимо презентацію плюс заперечення, тобто ми розуміємо, що ми розказуємо там людині про там певну послугу чи певний товар. Там на цьому етапі будуть певні заперечення. Людина може сказати, ой, там дорого, довго, чи я не впевнений, що ви в термін вкладетеся. У мене вже були будівники, там будівельники, вони там зірвали сроки в 2 рази. І тоді ми говоримо, ми працюємо по такому договору, коли ми там будемо платити вам гроші, якщо ми невчасно здаємо об'єкт. Якщо фірма реально так робить, це круто.
Тобто, і виходить так, що ми відпрацьовуємо певні заперечення, і на п'ятому етапі це йде спроба угоди. Тобто тут людина вже говорить, давайте тоді ми там приїжджайте до нас в офіс, ми підпишемо з вами там договір, чи ось там реквізити можете зробити передоплату, чи наш там замірник вже виїхав до вас, там через 2 години він там буде у вас. Тобто, там, коли вам зручно прийняти там цього кур'єра з документами. Тобто у нас йде спроба угоди, і коли ми розуміємо на цих етапах, вміємо продавати, чим би ви не займалися, у вас проблем з грошима не буде, тому що немає людей, які вміють нормально продавати, і при цьому всьому вони бідні. Тобто таких людей, нема. Саме тому, чим би ви не займалися, навчитися продавати – це такий непоганий спосіб, як підвищити власні доходи.
І думаю, ну, тут нас зараз так дехто слухає і гадає, що в мене взагалі немає часу. Я там прокидаюся о 8 годині, працюю з 9 до 7, приходжу ледве додому, не маю сили, тут купа клієнтів і все одно мені не вистачає фінансів.
Угу.
І скажи, як же ж можна вивільнити час, можливо, взяти якийсь брейк на те, щоб переосмислити і все ж таки вирішити для себе пріоритети, щоб більше з'явилося часу саме на розвиток і на нові можливості?
Якщо людина сьогодні відчуває, що в неї не дуже сильно прям вистачає часу і вона зашивається з існуючою там якоюсь там клієнтською базою, можна зробити трошки контр таке інтуїтивне і начебто контрлогічну таку дію, але насправді з точки зору часу дуже вигідну штуку. Про що я говорю? Уявіть собі ситуацію, що ви працюєте із різними там 50 клієнтами, тобто у вас 50 різних клієнтів. І якщо ви зробите звичайну Excel-таблицю, ви побачите, що якісь клієнти приносять більше грошей, якісь клієнти приносять менше грошей. Я можу так припустити, що клієнти, які приносять менше грошей, можуть частіше виносити вам мізки, і ці клієнти можуть бути більш складними, тому що коли людина починає заробляти більше грошей, вона переходить в середній клас, це впливає на її адекватність, це впливає на багато різних інших факторів. І ці люди, як замовники якоїсь послуги, вони набагато більш спокійніші, вони набагато більш розумніші, в них більше здорового глузду, ніж інколи в людей бідних, які там заплатили 100 гривень, але там трясуть вас, там послуга має бути, там товар має бути ідеальним. Саме тому ви можете проаналізувати власну клієнтську базу, зрозуміти, що там, наприклад, із 40 клієнтів, з якими я працюю, у мене 30 більш-менш нормальні, оці 10 Халепа. Тобто малі гроші, виніс мізків. З ними можна поступово завершувати співпрацю, у вас буде вивільнятися час, тому що один лояльний клієнт і один клієнт якийсь скандальний – це дуже різні по часу інвестиції, тому що лояльний клієнт – все окей, все добре, ви виконуєте свою послугу, скандальний клієнт може забрати часу набагато більше. І саме тому ви, коли відрізаєте таких клієнтів, ви вивільняєте в себе час, і далі у вас є можливість, можливо, взяти інших клієнтів за більший чек. І як ідея, просто чисто так на подумати, а чому б не додати в свій продукт, в свою послугу більше якоїсь цінності, тобто не спробувати зробити продукт кращої якості і просто підняти ціну. Просто підняти ціну. Тому що величезна кількість людей скаже вам, що ми, коли підняли ціни, ми були здивовані тим, що наші клієнти не відпали, не відсипалися. У нас там 95% клієнтської бази всі залишилися, але ми почали заробляти там в півтора, в два рази більше, просто тому що ми підняли ціну. Це не працює просто в моменті, коли ми так займаємося чимось, підніму ціну. Треба спочатку додати цінності, тобто клієнт розуміє, що там послуга, вона стала більш об'ємною, більш корисною, там ми в цей товар щось додали, можливо, а потім ми підняли ціни. Тому от як ідея, може комусь буде корисно.
І це такий перший маленький лайфхак, та, для людей, котрі хочуть все ж таки примножити свої заробітки. І поділися з нами, будь ласка, ще декількома лайфхаками, як же ж збільшити свій дохід.
Ну, один із таких крутих способів, як можна сильно повпливати на свій дохід, це коли людина починає забувати про вхідні дзвінки, і вона починає працювати на вихідні дзвінки повністю. Є велика кількість компаній, бізнесів, в яких людина, коли займається якимись продажами, там, чи маленький підприємець, чи фрилансер, людина просто сидить і чекає, що люди самі звернуться. Тобто людина думає, ну вони самі подзвонять, самі напишуть, ну ми ж зробили оголошення, в нас же там є якийсь банер, у нас є Інстаграм чи ще щось. Ну люди там знають про нас, тому вони типу самі звернуться, коли їм буде потрібно. І людина сидить, нічого не відбувається. І якщо забути взагалі геть про вхідні дзвінки і вхідні повідомлення, а самому почати дзвонити клієнтській базі, самому почати там нагадувати про себе, інколи когось поздоровити з днем народження, інколи поставити якесь питання, почати власноруч іншим людям писати в особисті повідомлення, але не розсилати спам, а писати розумні, спокійні повідомлення, де ви намагаєтеся допомагати людям, але при цьому всьому люди будуть просто частіше про вас згадувати. У мене в моїй справі постійно так відбувається, що Коли я, наприклад, розумію, там я в соцмережах інколи зроблюся якусь там активність, там сторіс позакидую, там ще щось, мені відразу там більше людей починає писати, тому що просто вони просто згадують, що я існую. І саме тому, коли ми, ну, замість того, щоб просто чекати, що на нас будуть звертатися люди, ми починаємо самі до них дзвонити, самі писати, але не тільки з тим, щоб щось їм продати, а з наміром, що ми хочемо їм допомогти в вирішенні їх проблеми. І так, звичайно, якщо наш бізнес, наша послуга, наш товар вирішує цю проблему, ми будемо радісно, можемо це там продати, оказати цю послугу. Але ну, не бачити там всюди тільки долари, коли ми бачимо людей, це трошки таке ставлення, воно відчувається. І коли ми починаємо робити вихідні постійно дзвінки і постійно вихідні такі повідомлення, ми будемо дуже сильно здивовані кількістю людей, які до нас будуть звертатися, з якими ми зможемо працювати. І, мабуть, наостанок, такий саме останній лайфхак кар'єрний. Ця штука, вона дуже сильно може повпливати взагалі, ну, на все життя ваше. І це один із дуже швидких способів, як можна кар'єрною драбиною підніматися дуже швидко. Уявімо собі компанію, в якій працює там 25, 30, 40 людей. Люди знаходяться в більш-менш там рівних позиціях. Хтось займається продажами, хтось займається логістикою, хтось займається виробництвом, там, складом продукції, ще чимось. І візьмемо, що ви один із 30-40 співробітників. Ви не закінчували міжнародний MBA, Гарвард чи ще щось. Ви звичайна людина, звичайної України, звичайною освітою, чи навіть без неї. І ви просто працюєте в цій компанії. Поряд із вами будуть працювати такі самі звичайні українці, більшість із котрих, з яких вони не будуть намагатися постійно робити звіти для свого начальства. Більшість людей, коли працюють на роботі, вони ухиляються від відповідальності. Вони роблять той необхідний мінімум, щоб їх не звільнили. І раптом з'являєтесь ви, які без жодних наганяїв, без того, що вас хтось змушує це робити, ви спокійно берете і своєму начальству починаєте кожен день в кінці дня скидати маленький звітик. Ви в Телеграмі, Вайбері, чи де ви спілкуєтесь, ви пишете: за сьогодні продзвонив 18 клієнтів, з Михайлом Степановичем така ситуація, там є проблема, жалоба, ми її розрулили, вислали йому там квіти, там якісь там цукерки, ще щось. Типу, вирішили питання. Отут з Наташою була така ситуація з логістикою, вирішили так. На сайт додали 18 нових сторінок, 2 сторінці в блог, 16 сторінок з карточкою товару. І у нас на складі була ще така ситуація, там ми вирішили її таким-таким чином. Конкретні сухі факти, що за день зроблено.
Ваш керівник починає отримувати такі звіти. В нього буде культурний шок перший час, він буде їх читати, тому що він розуміє, що це насправді тверді результати вашої роботи. Він не буде вважати вас ледером, він не буде вважати, що ви займаєтесь якоюсь ерундою. Він в кінці дня бачить ситуацію, і він може ввімкнутися швидко. Він про цю ситуацію міг би дізнатися через тиждень на якійсь планьорці, якби ви згадали це розповісти. А можливо, це щось важливе. А так він в кінці дня про це дізнався, і він може зробити певне повідомлення потрібне, чи дзвінок потрібний. І він розуміє, що в нього швидкість комунікації з вами змінилася, тому що він тепер бачить кожен день результати вашої роботи. Він бачить, що інші люди ухиляються від відповідальності, ви навпаки висвітлюєте все, що ви робите. І він розуміє, що я можу дати там якусь складну зараз завдання там такому, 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 але тут у мене буде звітність. Тобто ця людина прийшла мені звіт, як це все відбувається. Він дає вам, він розуміє, ви справилися, ви змогли. Він думає, хто перший кандидат на підвищення? Ця людина, яка мені звітує. І коли ви розписуєте, чим ви за день займаєтеся, він не буде насипати вам нескінченну купу завдань, тому що він розуміє, що ця людина займається зараз цим, цей проект, цей проект, тут він веде такого клієнта. Тобто ви з одного боку і захищаєте себе від великої кількості роботи, з іншого боку, ви висвітлюєте все, що відбувається в вашому робочому дні, і це призводить до того, що ваше керівництво розуміє, це та людина, яка нам потрібна, давай наступна позиція, тімлідом, давай керівником, давай керівником. Тому я бачив, як це дуже простий лайфхак, він допомагав величезній кількості людей побудувати власну кар'єру. Не треба чекати, поки компанія зробить якусь CRM-систему. Просто в телеграмчику в кінці дня маленький звіт, що зроблено за день. Халявщики, звичайно, не зможуть таке робити, якщо вони в компанії просто отримують гроші за те, що вони приходять і сидять. А ті люди, які реально роблять, вони в цьому звіті можуть це відобразити.
Клас. І, здається, така малесенька порада, але, друзі, вона буде працювати.